Нікола-томат для Полісся. В умовах короткого літа з непередбачуваною погодою цей сорт стабільно дає високі врожаї. Плоди невеликі, але смачні. На кущах їх наростає багато, агротехніку ніколи можна назвати безпроблемною, але все ж є нюанси, які доведеться враховувати. Історія томата Нікола. Томат Нікола створений селекціонерами Західносибірської дослідної станції в місті Барнаулі. Установа входить до складу підмосковного ФГБНУ, Федеральний науковий центр овочівництва. Колишня назва – ВНИИССОК. У зв'язку з цим відбувається якась плутанина щодо походження сорту. Відомі агрофірми «Еліта», «Сибсад», «Насіння Алтаю» активно і справедливо просувають томат Нікола як досягнення сибірських селекціонерів. На форумах городники називають його справжнім помідором для Полісся і покращеною версією сибірського скоростиглого. Однак заявником на реєстрацію в Держреєстрі селекційних досягнень є головне підприємство ФГБНУ ВЦО з Київської області. Воно ж забезпечує збереження сорту Нікола, внесений до Держреєстру в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, районований для чотирьох українських регіонів – Волго-Вятського, Середньовольського, Західносибірського, Східносибірського. Відео про інститут ВНИИССОК. Опис сорту Нікола росте невисоким кущем. сорок шістдесят п'ять можна вирощувати за ледачою технологією, без пасинкування і підв'язки. За термінами дозрівання сорт відноситься до середньоранніх. Від сходів до збору урожай проходить дев'яносто чотири — сто п'ятнадцять днів, перша квіткова кисть утворюється над вісім-дев'ять листом, наступні. В кожному междоузли або через одне, у кисті наливаються по шість-сім плодів, помідори округлі, гладкі, без ребер, червоні, всередині шість-десять насіннєвих камер. Вага одного плоду – сімдесят три дев'яносто три, урожайність на особистих ділянках – чотири-п'ять кілограмів, в польових умовах – двісті тринадцять — чотириста п'ятдесят п'ять га. Максимальну продуктивність сорт демонструє у себе на батьківщині, в Алтайському краї – мінімальну, в Середньовольському регіоні помідори вирівняні за розміром, мають хороший товарний вигляд, швидко розкуповуються на ринку, смак професійні дегустатори з Держкомісії з сортовипробувань оцінили на відмінно, призначення ніколи універсальне. Помідори використовують в свіжому вигляді і для засолювання, однак у кожного сорту є свої недоліки. Так Нікола відрізняється низькою стійкістю до ряду хвороб – фітофторозу, чорної плямистості, септоріозу, макроспоріозу, вершинної гнилі. Відео «Відгук сибіряка про томаті Нікола, особливості вирощування». У Поліссі та середній смузі сіяти Ніколу рекомендується з середини березня до початку квітня. До моменту висадки на постійне місце розсаді повинно виповнитися шістдесят-шістдесят п'ять днів. Цей томат вирощують і на півдні безрозсадним способом. Насіння сіють в теплицю або під тимчасове укриття, коли земля прогріється до десять, один, два Вже на стадії підготовки до посіву потрібно враховувати нестійкість сорту до цілого комплексу захворювань. Насіння обов'язково протравити в розчині марганцівки, а землю для розсади прогрійте будь-яким способом до ста. У відкритому ґрунті і в теплиці обробіть грядки, дуги, шпалери, гілки та інші конструкції, які будуть контактувати з томатами бордоською сумішшю три або розчином мідного купоросу один нуль нуль на десять л. Сходи тримайте на світлому підвіконні, у фазі один-два справжніх листочків розсадити їх за індивідуальними горщиками. За весь розсадний період рослини доведеться підгодувати три-чотири рази, використовуйте мінеральні суміші для розсади, а поза домом можна поливати органікою, настоями коров'яку по сліду кропиви. Першу підгодівлю дайте через тиждень після пікіровки, наступні, з інтервалом в два тижні останню, за тиждень до висадки. У відкритий ґрунт висаджуйте, коли мине загроза заморозків. В теплицю на два тижні раніше до цього часу на рослинах вже повинно бути по шість-сім справжніх листочків. Розсаду потрібно попередньо загартувати, тобто поступово привчити до сонячних променів і свіжого повітря. Схема посадки для Ніколи п'ять нуль чотири нуль. Поки до збору врожаю ще далеко, через тиждень після висадки зробіть профілактичне оприскування від хвороб фунгіцидом, незабаром, хомом хорусом. Надалі в поливну воду раз в два тижні додавайте безпечний для нашого здоров'я біопрепарат Фітоспорін, Дастл концентрату з пасти на десять води. Нікола охоче відгукується підвищенням врожайності на підгодівлі з початку цвітіння і до початку дозрівання плодів двічі на місяць поливайте під корінь розчином комплексного добрива для томатів. Готові суміші продаються під марками Біогумус Біо, Майстер, Червоний велетень, Агрікола Фертика. За кольорами оприскати стимулятором плодотворення зав'язь або бутон. У польових умовах ніколи не підв'язують і не пасинкують, але на своїй ділянці за декількома кущиками можна і позалицятися, щоб плоди і листя не лежали на землі. Підкладіть під кущі суху траву або широкі дощки. Бажано видалити прикореневі пасинки і все, що ростуть нижче першої квіткової кисті. Кущ буде краще провітрюватися і висвітлюватися. Плоди виростуть більшими і солодше. Відгуки про томаті сорту Нікола. А я саджу Анжеліку від гісок скороспілка, урожайна і смак подобається. Нікола від Сіпсат надійний світло ланахц. Орюм твій сад Рюв'єв топіц шість вісім три один, старт один два нуль. Мені подобаються сорти томатів для теплиці Санька, Москвич, Нікола, Верліока, невеликі томати, але врожайні, Тетяна сім три, В Кіровчанка, Рюфорюм Вєвтопіц чотири вісім три, три шість вісім п'ять два два, а у нас дуже рано починаються тумани, тому доводиться вирощувати все в теплицях і ранні сорти. Але пробуємо і пізні взагалі кілька років поспіль саджу сибірські і Ніколу, це теж сибірські, але трохи вдосконалені Ольга шість сім.
Фермер Бітопіц один вісім два сім два сорта томатов Нікола. Дуже простий у вирощуванні томат, демонструє хорошу врожайність в суворих природних умовах, але як будь-яка рослина відповість більшою продуктивністю на турботу, яку варто проявити в підгодівлі і захисту від хвороб.